Побратими, знайомі, друзі та рідні провели в останню дорогу на Майдані Незалежності у Рівному військовослужбовця Євгенія Галягіна.
Це хлопець, який найдобріший серед всіх хлопців, які в нас були в нас. Він у школу пішки ходив 2 кілометри з першого класу, це вже що говорить. Настільки чесний, правдивий, добрий, лагідний і до своїх рідних, і до нас, сусідів. Він ніколи не пройшов, щоб не гукнув, де б хто не був, привіт.
Захисник народився у Рівному. Після школи здобув дві вищі освіти – історика та юриста. Працював у Рівненському обласному благодійному фонді, а згодом рекрутером в одній із компаній таксі.
Він з моїми внуками виріс. То з таких во я його пам'ятаю. І до сих пор буду пам'ятати, бо ціни нема такій дитині. Ніколи нікого не обідав. Ніде ні з ким не зав'язувався. До школи і поступив сам, і знайшов собі сім'ю, тільки построїв, тільки жити і жити залишилося.
Я кажу: "Женя, ну що ж ти, от, тільки створив сім'ю". А він каже: "Я вже не можу більше бути вдома". Це просто невимовний, невимовний жаль, невимовний біль.
Нема слов для
Тато Євгенія був військовим, тому він з дитинства прагнув продовжити його справу. Коли почалася велика війна, чоловік хотів піти добровольцем, однак залишився з дружиною та донькою. У серпні 2023 року він таки приєднався до ЗСУ.
Він сам пішов добровільно у військо, тому що батько в нього був військовий, він хотів продовжувати справу. Дуже любив свою маму, бабусю, родину, дуже любив дружину. І в нього було дуже-дуже багато планів, це я точно знаю. Він був такий безвідказний, він всім допомагати старався. Просто дуже добра людина і дуже шкода. Шкода такого молодого хлопця.
Минулого року військовий підписав контракт із прикордонною службою України, отримав звання сержанта та прагнув продовжити навчання, щоб розвиватися у військовій справі. На жаль, 27 грудня цього року на Донеччині 28-річний боєць загинув від отриманих травм.
Сьогодні у небо переходить захисник, переходить в духовний світ, щоби там молитись і своєю жертвою випрошувати у Господа перемоги і майбутнього для України.
Поховали героя у селі Ясениничі поряд з могилою батька військового. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.